Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять сьоме серпня, і я, ну, на превеликий жаль чи на щастя вам, традиційно поговорю про те, де ж Пригожин. Бо, як сьогодні виявилося, Слідчий комітет Російської Федерації повідомив про те, що проведена вже генетична експертиза, і всі десять тіл, які безпосередньо реєструвалися на цей чартерний рейс, який був збитий фактично зенітно-ракетним комплексом С триста Російської Федерації, вони ідентифіковані, серед них був і Уткін, і Пригожин. Тобто все, в цьому питанні вони поставили крапку формально. Пригожин був на літаку, літак упав, Пригожина немає. Ну і один із телеграм-каналів, який, я от за своїми спостереженнями можу сказати, він близький до влади, саме російський, повідомив про те, що йому в терміновому порядку стало відомо, що тіло Пригожина забрали, забрали вагнерівці, ну і Уткіна в тому числі, повезли його нібито до Санкт-Петербурга, там організують похорони, як вони будуть проходити, поки що невідомо, чи буде прощання там загальнонаціональне, також невідомо, траур навряд чи будуть оголошувати у Росії і жалобні дні, і чи дозволять прощатися з ним, також невідомо. Але самі похорони будуть. Тобто вся ця історія, навіть якщо ви вважаєте з інсценуванням Пригожина, буде логічно завершена. Він вбитий, по крайній мірі формально, і він буде формально похоронений. Разом із усіма ватажками. І вже навіть російські телеграм-канали пишуть, що там нібито є якийсь новий керівник. Хто він, що він, зараз на даному етапі це не важливо. Але П В К «Вагнер» нікуди не подівалася, вона буде виконувати свої функції надалі. Це дітище Путіна, це треба розуміти. Але цікава історія. Справа в тому, що телеграм-канал, який наближений до Пригожина безпосередньо, говорить, що вони не вірили ніяким, точніше ми ніяким інформаціям, бо вони всі фейкові, які з'являються. Але вже вони пишуть про це, ну, з моменту саме падіння літака, і нічого не відбувається. Тобто гіпотетично можна допустити, що Пригожин десь в Малі, як от деякі ютуб-канали у нас розповідали, збирали на цьому купу там переглядів інформації, ну що, хайпова тема, окей, Пригожин живий, або може десь він там буде на Балі відпочивати, або ще на якихось островах, ну але він відпочиватиме там все життя, він у публічному просторі не з'явиться. Путін ухвалив рішення, допоки є Путін, Пригожина вже не буде. А Пригожин за своєю суттю фактично був уособленням такої, знаєте, умовної на Росії партії війни. Ну, взагалі, тема партії війни на Росії доволі давня, вона цікава і заслуговує того, щоб, ну, її не те що вивчати, а про неї хоча б трішки знати. До прикладу, я вам можу повідомити те, що відомо мені, бо як схиляються до думки самі російські типу ліберальні опозиціонери і інші, явно вираженої такої партії на Росії немає, але є ті, хто прихильний підтримувати саме цю війну. І серед них, ну, звісно, і Шойгу, який, як на моє переконання, виконав наказ Путіна про знищення Пригожина, або, ну окей, хай буде інсценування, зараз неважливо, ну, Пригожина все рівно вже не буде в інформполі російському, так? Ну і також до цього можна числа віднести і Стрілкова Гіркіна, якого ув'язнив Путін. А також до партії війни можна віднести і Також Суровікіна генерала, якого не стало, як ви знаєте, десь він пропав, а він дуже тісно співпрацював із Пригожином. Також до цього числа відносять і олігарха російського Малофєєва. Він власник Царьграду телебачення, і він свого часу спонсорував Стрілкова Гіркіна, якого також, до речі, ув'язнили. Ну і інших зет-патріотів зараз потроху зачищають з інформаційного поля Російської Федерації. Тут з'являється ще одна версія, хто міг бути причетним до саме зачистки цієї партії війни, ну і знищення Пригожина, тому що Пригожин фактично став таким лідером цього військового, воєнного, воєнізованого руху, радикального, який закликав, треба українців вбивати активніше і так далі і тому подібне, що Путін, власне, і робить, тобто схиляється до нього. Але е, саме прибирання з інформаційного поля е, такого пулу зет-патріотів радикальних на Росії вказує на те, що партія миру, умовна, на Росії, вона починає потроху брати верх. І от один із телеграм-каналів російських, який наближений до Ф С Б, ГУЛАГу нет, некий собі Осечкін. Ну, ви про нього, мабуть, добре знаєте, він часто проводить там інтерв'ю із колишніми вагнерівцями, опікується їхньою долею за кордоном. Ну, не те, що опікується, але, ну, принаймні сидить на цій темі дуже щільно, і він вважає за своїм обов'язком і місією, яку він виконує, розповідати правду про злочини вагнерівців. Загалом, якщо сказати відверто, то багато цікавої інформації він переповідає, але, ну, вуха Ф С Б стирчать там дуже-дуже щільно. І от буквально щойно він у себе в телеграм-каналі публікував черговий пост, який я, якщо дозволите, я вам зачитаю мову оригінальну, оригіналу, бо він цікавий. За несколько месяцев до убийства Пригожина сам Пригожин говорил о том, что военная машина под руководством Путина и Шойгу, которую он образно называл танчиком, может его убить. І да, дійсно він наводить відео Пригожина, де Пригожин говорить про те, що, ну, він дуже незручний для Шойгу, для Герасимова і іншої військової машини, яка планомірно проводить цю війну, не вдаючись до якихось там радикальних дій. І, мовляв, його радикалізм він буде там помножений на нуль. И он говорил открыто о том, что Путин прекратил выдавать ему осужденных из тюрем, Шойгу прекратил снабжать ЧВК «Вагнер» боеприпасами, а система, то есть власть, начали вставлять ему палки в колеса. И он сам говорил открыто о том, что этот танчик может его разобрать, если люди в системе решат жить мирно и спокойно. Судя по тому, что Гиркина Стрелкова посадили в камеру, а Пригожина и Уткина убили, пише Осечкин, люди внутри системы и правда думают о прекращении войны и о путях для урегулирования ситуации, по крайней мере тех, кто стоял у истоков начала вооруженного конфликта на Донбассе. Так, Стрелкова Гіркіна якраз і ув'язнили. Ну і е, такий собі Прилєпін також є на Росії, він також дуже зник фактично із інформаційного поля, його зараз немає. По крайней мере, тех, кто стоял у истоков начала вооруженного конфликта на Донбассе, система нейтрализовала, и в публичной плоскости партия войны кастрирована и запугана в России. Вопрос лишь один. Кто следующий? Запитує Осечкін.
Дійсно, тут питання дуже цікаве, тому що наступними мають бути Шойгу, Герасимов і Путін. Ну і дещо ця конструкція поки що не складається, про яку пише, як на мене, Ф С Б, але наміри ФСБшників перебрати зараз на себе ситуацію на Росії, ну, мені очевидні. Тому можна допустити, до прикладу, що збиття літака було здійснено також і ФСБшниками. Але якщо ФСБшники, то це не збиття, а підрив. Суть, в принципі, це не міняє. Прибирають радикальні настрої на Росії. І тут, звісно, що ну, дуже хотілося, щоб так події там розвивалися, щоб врешті-решт наступним після Пригожина став Путін, Шойгу, Герасимов, і взагалі ця кліка відійшла там десь на задній план, але я думаю, що в Заходу дещо інші плани на те, що буде відбуватися на Росії, тому що м- є кілька цікавих повідомлень, які стосуються саме розвитку подій на фронті в Україні. Ну, по-перше, сьогодні ви знаєте, що вночі прилетіло до Курська. В принципі, нічого нібито особливо нового, безпілотники туди залітають і, як уже говорили мої колеги під час запису однієї з програм Центру громадської аналітики «Вежа», що ну, швидше за все безпілотники на Росії запускають самі росіяни. І це зараз не жарт, тому що там типу нас немає, а направду так і є. І це означає дуже серйозну війну між ФСБшниками і військовими, про що, власне, пише і Осєчкін. Тому ця версія може мати підтвердження. Так от, контррозвідка С Б У, як кажуть, атакувала аеродром у російському Курську. Ну окей, хай буде контррозвідка С Б У, оскільки це є повідомлення і в мене в телеграм-каналі, і українські ЗМІ дають її з посиланням на якісь джерела. У С Б У. А це, зокрема, <laughs> повідомив сайт Р Б К Україна, вони часто там, ну, зливають інформацію. Так от, шістнадцять дронів «Камікадзе» відпрацювали по чотирьох літаках Су тридцять та одному Міг двадцять дев'ять. Ну, це не той міг, який несе кінжали, але менше з тим, п'ять літаків все ж таки. Також серед уражених цілей радари комплексу С триста та два панциря. Що це означає? Це означає, що протиповітряна система Російської Федерації не працює, Шойгу не працює, ну а хтось дуже активно працює проти, да, цієї військової машини. Ну і, звісно, це дуже серйозні репутаційні втрати для Шойгу, для Герасимова, ну і для самого Путіна, який продовжує риторику партії війни. Більше того, як стало відомо сьогодні, на Лимансько-Куп'янському напрямку, це офіційне повідомлення від речника Східного угрупування військ Євлаша, зосереджено близько ста тисяч російських військових. Знову ж таки, не довіряти не можна, тим паче ви добре знаєте інформацію з цього напрямку, східно вона там далі доволі непроста. А сили оборони наші просуваються в напрямку Новопокровківки, яка розташована після Роботиного. Про це повідомляє речник оборони Таврійського напрямку Штупун. Ну і Сирський також у контексті саме складної ситуації на Сході говорить про необхідність отримання там гарної оборони, попри те, що західні партнери, ну, нам радять цього не робити. Бо буквально днями з'явилася інформація, що ну, нібито Залужний проводить таємні наради із очільниками НАТО. Ну, я думаю, що це, в принципі, не секрет. Він дійсно з ними їх постійно проводить, і вони дещо по-іншому бачать зараз розвиток наступу на сході України, на півдні. Де Думки не співпадають у Залужному із ген-, у Залужного з генералами НАТО. Ми діємо в своїй конструкції, а все тому, що у нас не вистачає зброї. Втім, є такий цікавий нюанс. Сьогодні буквально голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі повідомив цікаву новину про літаки еф шістнадцять, що вони можуть бути у недалекому майбутньому у нас. А вчорашня загибель трагічна нашого пілота Джуса, який навчався минулого року в Сполучених Штатах Америки, ну ми не знаємо на чому, але навчався, лише здогадуємося, то вказує на те, що дійсно в Україні є кому управляти, ну така моя думка, саме цими літаками, і вони можуть бути набагато швидше. І події, які зараз не просто інспіруються, а і реалізуються в, на Росії, я маю на увазі знищення Пригожина, е, консервація партія, партії війни на Росії, локалізація її, локалізація воєнних настроїв на Росії. Чергові повідомлення про те, що на Росії може бути мобілізовано чотириста п'ятдесят тисяч чоловік, про це сказав Буданов, ну а ви уявляєте, реакція на самій Росії, вони точно не дуже хочуть іти воювати і вмирати в Україні. Це все вказує на те, що ну, події найближчим часом можуть розвиватися за дуже неочікуваним сценарієм, навіть для самого Путіна. Я, звісно, зараз поки що гіпотетично роблю висновки з того, що я бачу, читаю, мені принаймні воно таке цікаве, а ви можете виказати власну думку, що ви бачите за цим, особливо за повідомленням Осєчкіна. Ще раз кажу, абсолютно усвідомлюю те, що він співпрацює з ФСБшниками, силовими структурами саме Російської Федерації. Але історія з опізнанням Пригожина, тіла Пригожина Уткіна, підтвердження його смерті і розвиток подій довкола самої П В К Вагнера, ну вона, як на мене, буде цікавою і не завершиться просто похоронами Пригожина. Тому, друзі, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям, рекомендуйте мій канал своїм знайомим. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!